Це ранкова медитація три хвилини на потік та вдячність. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і плавний видих, відчуваючи своє тіло і дозволяючи свідомості розширитися. Тут і зараз ти поєднуєшся із джерелом своєї сили. Спокій, радість та добробут уже всередині тебе. І вони відкриваються тобі, коли ти це усвідомлюєш. Просто зараз відчуй потік життя у собі. Енергія життя наповнює твоє тіло, тече через кожну клітинку, кожне почуття і кожну ідею. Ти частина досконалого потоку Всесвіту. Тут, зараз, відпускаючи бажання контролювати, дозволь життю вести тебе. Повтори подумки чи вголос. Я творча істота. Життя за мене. Все добре. Відчуй це глибинно, усім серцем. Дозволь блаженству та вдячності наповнити тебе. Вдих та видих, і нехай ця мить надихне твій день.